Значить, сьогодні я в Черкасах. Я в Чернівцях. В костюмі кого тобі треба бути?
Горох.
Гороха. Вау, це що за модель?
Давай ти це.
Писати у Миколая, що приніс багато техніки. Марко подарунок на Миколайчика.
Hey, jingle bells, jingle bells.
Jingle bell, jingle bell. Це що таке?
Рви, рви, рви його.
Ай. Привіт, любі батьки! Ялинка наряджена на фоні друзі з Різдвом, а це значить, що саме час до новорічного випуску, але не зовсім новорічного, тому що в цьому випуску вам хочу показати, як ми наряджали ялинку. Марко свято в садочку осіннє тридцятого числа пройшло, буде все, але в цьому відео ви побачите умови для участі в таємному Санті. Обов'язково дивитесь це відео до кінця і будемо створювати подаруночки для наших малючків, для батьків, для того, щоб максимально допомогти в такі скрутні часи собі давати хоч якийсь різдвяний настрій і хоч якесь щастя. Тому всі деталі будуть згодом в цьому відео. Значить, сьогодні я в Черкасах, сужу тут фестиваль, привезла себе і суддів десь скільки, три години їхали, зараз до восьмої вечора судимо і назад три години. Так що сьогодні насичено. Це перше моє суддівство, коли я хочу нереально спати. В мене є дві години вільні між цим. Хотіла піти на, десь погуляти, але мене просто вирубає. Я лягла вчора десь близько пів дванадцятої, проснулася о п'ятій. Наче маю почувати себе окей, але через те, що дорога туди-сюди три години і назад ще буде три, я краще відпочину. Спробую зараз відкинутись <laughs> в хорошому сенсі цього слова і поспати. В общем, я в Чернівцях. Останній раз тут була з табором для мам. Сьогодні я тут, того що я сужу фест. Втомлена жахливо, якщо чесно. Мене хочеться спати. Але нічого, скоро вже будемо їхати назад. Тож бігаю, шукаю собі їжу <laughs> для того, щоб взяти на вечерю. І сьогодні ніч в потязі дуже важка, того що було дуже жарко. Я ненавиджу ці потяги, бо вони жаркі завжди хана. Ну, але нічого, я пофарбувалась в чорний колір, до речі. Дивіться, яка ця леді. Ну, красота ж. <laughs> Все, сьогодні видихаю. Скоро ще одна, одну годинку досудити, скоро повернусь. І додому. Саша майстер-клас. Ми з ним приїхали. То чекаємо, поки він там проводить. А ми тусимо, малюємо. О. <laughs> Що таке? З корабля на бал. Сьогодні приїхала з суддівства. Зараз Саша на майстер-класі, о п'ятій годині їду знімати гості.
В общем, е, Саша майстер-клас провів, я відзняла Ості. І зараз мене хлопці чекали в Рівермолі, і тут гігантський папашон, просто лівий берег це прик.
Гуляньки вулкан.
Поглянула, ого, пішли дивитись. А ну показуй, що тут є.
Так.
Сам вже бігає, ми з Сашою сидимо, він сам бігає, тут сам щось тусується. Прикольно. Якщо чесно, я все, я здаюсь, мене очі не бачать абсолютно після ночі в потязі такого активного дня. І я розумію, що завтра я буду, мені треба дуже багато монтувати. І завтра я буду монтувати, лежачи в ліжку, я не встану навіть, бо це хана. Але нічого, активності я люблю. Ушки. Прийшов з Тему Марку подарунок на Миколайчика. І я дуже маю надію, що він буде класним. Минулого року я робила адвент-календар з штук з Аврори і не тільки. Там було дуже багато всього. Ми, я купила, пам'ятаю, до тисячі гривень, я накупила двадцять чотири подарунки. Десь там пастіла була, десь там смаколик, ще щось. Вийшло доволі прикольно. В цьому році, хоча Марк був дуже маленький, він такий, ми хотіли кожного дня відмічати, що кожного дня він буде прокидатися, бігти, а під ялинкою новий подаруночок. Але він швидко на то забив, бо він був маленький. Мені здається, в цьому році буде прикольно, тому що ми замовили отаку Мері Крісмасовський адвент-календар. Це адвент-календар з технікою, <clears throat> в якому є е, різна техніка. Я так розумію, він ось так от навпіл відкривається. Я думаю, можливо, його зараз... Ні, ладно, хай лежить. Навпіл відкривається, і там двадцять чотири позиції. І знаки, там є і техніка, є вертольот, самоскид, екскаватор. Ну, на е, відосі виглядав прикольно в тему. Це з тему. Ну, можливо, десь на майбутнє. Почались цікавинки. Скоро буде свято весни, ос, осені в садочку. Марк, в костюмі кого тобі треба бути?
Горох.
Гороха. <laughs> Нам треба на п'ятницю знайти костюм гороха. Так? Що ця жінка наробила? Костюм гороха, как би. Знаєте що? <laughs> Горох! Як можна було до цього додуматись, вообще непонятно. <laughs> Так, дивись.
А що це таке?
Це горох.
Це, це кульки.
А на що схоже?
Не, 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 не доставай, це ж горошок.
Це костюм.
Показати тобі, який костюм?
Це кульки.
А це шапочка для гороха, дивись.
Я хочу десь, Ваша хоче десь.
А ну давай спробуємо.
Вона хоче десь стати.
Ой, я тільки обережно, щоб вона не, за... не зламалася.
Нехай ма- мавпи спочатку вдягне.
Дивись. Дивись.
Мавпи спочатку, не?
Дивись, який горох!
А я не хочу вдягати на свято.
Вау! На свято вдягнемо. На свято. Зараз не будеш, а на свято вдягнемо.
Подивись в дзеркало, піди в дзеркало.
Дивись. Тут... О, піди в дзеркало, я тобі вдягну, підеш подивишся.
Е.
Це кльо... Диви. Я горох, я горох, я горох.
Ні, я буду горох.
А, ну тоді вдягну. Добрий раночок. Сьогодні що у нас, Марк?
Свято осені.
Свято осені де?
Садок пізніше буде.
Добре, а ким ти там будеш?
Горохом.
Горохом, нам сказали. Значить, марка горох. Ми довго думали, що з цим зробити. І, коротше, моя мама... Нят, Чінька! Моя мама придумала геніальщину. Ми думали зробити помпони ну, тут на, так, на футболочках або розмалювати футболочку якусь. Але моя мама пішла далі. Я купила, значить, штані Сінсей сто гривень. І купила кофту Сінсей сто гривень. І мама моя, буня, та, що наробила? По-перше, зробила отаку кофту.
До мене
Для тебе прям, та, з горохом. Ну це ж, ну це вау. Кофта з горохом і шапку гороха. Друзі, ну, ну я вважаю, це десять із десяти. Напишіть в коментарях, це десять із десяти. Марк, в садочку будемо таке вдягати, та?
да, буде що я осінь.
Да. Та, а що ми вже готові, виходимо на свято. Відвели спочатку Марчика, бо у них репетиція. Хотіла його привезти прямо на свято, але кажуть, у нас репетиція, дуже цікаво вже на то подивитись. Беремо костюм гороха, вишиванку і тулимо на свято в садочку.
Маємо маму, мама тебе прийде одягне.
Вау, це що за модель така? <laughs> Давай. І тут якийсь синій горох. А этот розказав віршик весь. Скільки в тебе горошок? Горох не доживе до кінця.
Добре, що на один разочок.
Марчик, не чіпайте того гороха, пожалуйста.
Я говорю, от я стільки раз падав, я вже, знаєш, ти кажеш,
<laughs>
Мамочка за ручку візьме. Софійка, оце ручку. Ідіть, сюди. Пішли, ідемо. Давай. Голос здоров.
А ті жили і той родичі гарбузовці.
І ще. Кланяємося пану Гарбузу. Ой, молодці, які сідайте. Не страшні мені. Гості знову. Дивись на маму, на маму.
І крутелик. Jingle bells, jingle bells, jingle bells. Завтра їду на фестиваль в Полтаву одним днем, і післязавтра вже будемо ялинку наряжати, тому зараз займаюся мийними процедурами. Хоча вона не пилючна, що мене тішить. Вчора я приїхала з Полтави, сьогодні перше грудня, я вже поробила всі свої обов'язкові задачі і знаєте що? Ля-ля-ля! Прикрашати квартиру до Нового року! Ввечері будемо прикрашати ялинку з Марчиком, бо ялинку залишила тільки на таку сімейну історію. Бо нікого ніколи не вистачає, крім мене, на того, щоб потім прикрасити це все. Божечки ти мою. Вибачте, я тут так кричу. Перше, що треба, я вже помила все посуд, все красиво розставила, треба прибрати осінні атрибути. І погнали зі мною, правда, у нас нема світла, щось буду знімати зі спалахом, щоб передати вам ту атмосферу. І неси, знаєш куди? Отуди, отам буде ялинка. Клади та отам.
Да.
Давай другу. Ти давай, з цієї сторони. Пац.
Щоб нас було видно з таточком, ось тут вставай. І от тільки пальчик прибирай звідси і дивись в екран. Чи видно тата, чи не видно?
Це здається в спальні.
Видно.
Ну ти нам скажи.
Я вас тато і Ірина і, в- і тебе, ма.
Всіх видно, так? Дивись на нього.
І чілька.
Я як бабушка. Е, знизу прям придавлю.
Я тримаю, а ти держиш.
І в мене вийшло.
Як? В тебе суперськи вийшло.
Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Я хочу
Це що? Mm, давай.
Колька.
Давай, давай її вниз, ось тут, на самий-самий низ. Ось сюди давай.
А, а, а ще живе.
А іншу зверху, бо це велика кулька, бачиш?
Mm.
Мам, ми, ми прикрашаємо ялинку.
Минулому році легше.
Прикрашаємо ялинку, ти бачиш?
А ти, а ти знімаєш. О, це та не буде вище.
Ой, не попав. О, тепер попав. Ой, просто трошки далі.
А кудись, кудись тут теж немає.
Ой, а маршал.
Багато, багато. Да.
Ти взагалі молодчина, тобі подобається, що вийшло?
Яка вона гарна тут.
Робив, так. Може поставити.
Що ж таке таємний Санта? От в цьому відео вже третій рік підряд ми робимо таємного Санту. Ви заповнюєте Google форму, яка є в описі під цим відео. Я розподіляю пару днів і відправляю вам вашого підопічного. Так само ви комусь також попадетесь. Ви пишете вік, стать та вподобання вашого малюка, і інші батьки дарують подаруночки, відправляють його, щоб на Різдво всі були з подаруночками. Всі умови і деталі будуть в Google формі. Якщо щось залишається незрозумілим, пишіть в нашу групу в Телеграмі, буду відповідати на всі питання, тож давайте створювати магію разом. Що будемо зараз робити?
Це Миколай, це відносить багато техніки
Вписати у Миколая, що приніс багато техніки, так? Давай, клади.
і багато клану.
Багато крану. Дивись, це ми тут напишемо. У нас тут є такий лист Миколаю. Це я зараз напишу, а Марчик, а ти маєш розмалювати йому малюночок.
І я напишу.
Ти будеш казати, що, а я буду писати. І далі, дивись, у нас є ось такий святковий набір, де ти зможеш намалювати, ми зараз можемо вирізати.
Це я тобі закрию.
Дивись, добре, а ти тут намалюєш все-все-все, що захочеш. Дивись. <laughs> Божечки.
Та допоможи мамі.
А її треба крутити.
Дивись, а тут ще... Марчик, подивись, тут ще є наліпки, щоб прикрасити цей лист.
Не тримай.
Дякую. Помагати, це буде повністю твій лист. Розмалюй, якою хочеш малювати, наприклад, ось цей колокольчик.
Ось цим кольором.
Давай.
Я вас маю вас.
Дякую, що ти нам робиш такі подаруночки чудові. А принеси мені, будь ласка, багато машинок з технікою, так?
Клан.
Кран там теж має бути.
Святого Миколая.
О, Миколай. Миколай. Я не зараз. Ой, я не маю
Вау, яка ялинка! Клади сюди. А тепер ти це розмалював ялинку. А тепер треба ж намалювати, що ти хочеш. Давай тепер ось тут намалюєш техніку. Давай.
Так?
Так. Це що ти малюєш?
Клан.
Кран. Давай. У нього має бути висока ніжка. Ану, високу намалюй.
Супер.
Отак. Чудово.
Саме
Тим ж самим кольором чи іншим? Давай, я потримаю.
ось такий.
Ух ти. Добре. Малюй.
Отак.
Коток, давай, домалюй тепер коток.
Тепер ескаватор.
Давай. Тримай, а я наклею ялиночку.
А я закрию сам.
Фінальні це накла... наліпочки.
Може зробити дорогу.
Прикрасити. Раніше, коли ми ставили ялинку, на наступний день приходив зайчик і щось приносив.
Є щось, синок? О, це що таке?
Чух-чух.
Це потяг?
Чух-чух.
Тюх-тюх! Ой, бабомц.
Чи ти купив?
Прикольна штука.
Мама, мама.
Мам, чи ти купив?
Кого? Чашечку?
Да.
Так. Бачиш, там дві, дві чашечки в одну збираються.
Дід Мороз.
А звідки ти знаєш про Діда Мороза?
Це Дід Мороз.
Ні, це лускунчик.
Ти такий солдатик. Дивись. Дивись, Марк. Дивись, написано, прикрасити кімнату. Ми це робили вже? Це, значить, замалювати треба. Слухати різдвяні пісні. Ми слухали? Як це Jingle Bell?
Це що написано?
Мама скаже.
Дивись, давай я тобі прочитаю. Дивись, тут написано прикрасити ялинку. Ми прикрашали вже ялинку? То давай розфарбуємо, яким кольором?
Е, червоно.
Ну, давай. Класна штука. Кому треба, заходьте в телеграм-групу, скину для роздруківки.
Але...
Будемо залишати лист Миколаю, так? По пошті. Ну, поїхали.
Да.
Ну, давай я допоможу, можна? Ось так. Лист Миколаю. Отак. Його поштар забере, так? Поїхали? Давай п'ять. Є!
В общем, батьки тусуються, коли дитина заснула перед Миколайчиком. Такий набір. Насправді дуже якісно. Тут навіть не видно, де ті комірки відкриваються. двадцять чотири. Отут по-любому кран, я бачу, такий довгий. <laughs> Це,
Mm.
це аж двадцять перший день. Ставте ваші ставки в коментарях прямо зараз напишіть, чи Марк відкриє все за завтра, <laughs> чи буду чекати, як ти думаєш?
Я думаю, все за завтра, конечно же.
Я впевнена в цьому.
Бо ти не будеш настаивати, щоб типу він відкрив.
Та не буде, звісно, це ж його подаруночок. В общем, ідемо класти біля ліжечка. Поки дитина спить, батьки вже відкривали подарунки від Миколайчика. І мій Миколайчик, е, точніше, спочатку я піддалися на маркетинговий вплив, а Миколайчик <laughs> мене в цьому підтримав. І тепер в мене є годинник Беркер. <laughs>
А в мене є гарден. Воно світиться, там навіть лампочка є.
Саша,
Буде світильничок.
да, Саша колись хотів зібрати, але покажеш інструкцію до цього дива? Це все вирізати.
Це квіточки. Ось.
З ладонькою.
Ногтик.
Квіточки. А тут перша квіточка зрозуміла, що це. Внимательно, щоб зробити таку, треба оці червоні штучки порізати, отак завернути в такі, і отак в таку. І отак таке.
І що в итоге вийде?
Оце і в вазу.
Ну, а далі куди його ставити?
Ага. Далі ти робиш меблі, ставиш от сюди кожну квіточку, і потім робиш шафи, батареєчка никається.
Щоб світилося.
Щоб світилася лампа. І виходить ось таке вдень і в ніч бам-бам-бам-бам. Е.
Ти хочеш всі?
Сім. Рви, рви, рви його!
Давай! <laughs> Ну, якісний адвент, да, до речі?
Да, крім дороги.
Ну, дорога, да.
Тата, можна сідати, можна?
Треба отпарювателем.
Давай. Так, хочу подивитись з вами, конечно.
Клас, ти дивись, скільки техніки.
Мам, виклий.
Ще далі?
Да.
Циферка вісім, ось тут.
Мам, давай!
Давай, рви.
Діставай.
А я щось думаю, що збиратись вам в садочок, а ви ж сьогодні.
І топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. І сідаємо.
Класно! Ну, відкривай п'ятнадцять. Що це?
Це, мам, допоможи мені.
Та ти ж сам чудово спориш.
Це стоп, не можна їхати.
Угу. Крути ще. Піднімається, бачиш? Вау! Oh my God!
Да, oh my God! Чи, мам, чи буде, чи будівельник?
Це свято. Так. Давай, останнє. Що там?
Вертоліт.
Вертоліт, крутяк!
І ще один.
Ще два вертольоти в тебе. Ти бачив, скільки в тебе всього.
Мам, прибери тепер дорогу.
Давай. Розкладемо дорогу. Все, вже все розібрали. Продовжується наш Миколайчик. Ми у бабусі прикрашаємо ялиночку. Що таке? До речі, дивіться, це мій брат. Схожий з Марком? Ну, хана я. А оце я робила, коли мені було десять років. Бабуся досі його <laughs> зберігає. Тоді б це був Дід Мороз, зараз це Санта. А ну рахуй, раз, два, три, ялинка гори.
А я ти ялинка горить.
<laughs> Бачив? Вішаємо?
Да.
Давай.
Він зробив, щоб їм краще проїхати.
От сюди, от сюди прям вдягай, от сюди, бачиш, ось тут буде триматись. Отак. Чудово.
Я тільки
Помосяка вже? Ні, ну треба більше. Подивись, там грудочки залишили. Тепер ми беремо міксер. Диви, яка ще й там машина.
Я, я прибрав.
Добре, дивись.
А що це таке?
Це така штука, яка буде збивати нам е, масло з медом. Дивись, зараз ми ось так це збираємо. Куди ти поліз? Розбивай яйце. Молодець. Тепер я розкриваю і будемо мусякати. І все, все тісто, що нам треба. І ще раз пахне.
Угу.
Смачно? Ах, дуже смачно.
А вам же треба ще дістати оту, на чому розка.
Отак. Смачне буде? Ой, правда? Мусяки, мусяки ще. Яке бананове? Це ж імбирне. Ну, я вважаю, що чудове тісто взагалі. М'якеньке, да? Ще, ще, перевертай, мусяка його. Як професійний кухар. А ну ще. Бери, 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 сліплюй, піднімай і кидай. Отак, клас. Ти сьогодні містер агресія.
Мам, дивись, скільки в мене багато технік.
Та бачу.
Залізем у, у бабусі залишим.
Зачем залишати, а ти вдома чим будеш гратись?
На чим?
Отож. Розкочуйте, кухар. Містер кухар. Формочку притуляй кудись з краєчку. Дивись, наприклад, ось так. І натискай. Тепер піднімаємо, і нам треба дуже обережно.
У нас ви, у мене вийшло.
Звісно, у тебе вийшло. Дивись, який сніговичок. Ми його кладемо, оп, сюди. Давай тепер іншу формочку, бо в нас тіста небагато.
Ясно.
Обирай, яке хочеш. Є ще ялиночка, дивись. Або ось такого, давай маленького янголяточка, або ялину.
Я ще ялиночку.
Можна піднімати. А ну, вийшло?
Вийшла.
Клас! <laughs>
Ось, може, чайок давай поставимо.
Готові! Тарам!
Мам, а поки я тісто кладу
Це перша партія, там ще друга. Складай.
Так я поставлю чай поставити,
Смач... Ну що, смачні, Марк?
Да.
синоченька.
Смачні. Клас. Трошки підгорілі ці вийшли. Ну ладно. Ну і як би продовжується вечір тусовкою. Прийшли в заклад. Зараз тут буде свято Миколая. Зараз прийде Миколай, Марк.
Будемо виглядати?
Будемо дивитися.
Ні.
Чому?
Ой.
Ось так от.
Коротше, звісно, Марк не грався з аніматорів, але подарунок свій отримав.
Я типу зразу першого варіанту.
Шоколад. Сидить, топче шоколад. Смачна? А якщо чесно, то півдня отакі. Свято. Так, ну що, в цілому день пройшов важко, але добре. Е, у Марка було багато істерик, але в цілому все окей. Я вже виїжджаю в Запоріжжя, пів дев'ятого, їду на таксі на вокзал. Е, сижу завтра фест в Запоріжжі, повертаюсь додому в понеділок. Тому ви обов'язково не забувайте поставити вподобайку, написати коментар, зареєструватися в таємному Санті. І до зустрічі в наступних відео.